Доброго дня! Я головний спеціаліст сектору соціального захисту населення Ічнянської міської ради Левченко Марія. Хочу довести до вашого відома, що у Центрі культури і дозвілля продовжується видача гуманітарних наборів від благодійної організації «GEM». Дана допомога спрямована особам з інвалідністю першої та другої групи, людям, які зареєстровані і проживають на території нашої громади. Допомогу можна отримати по 20 червня, це п'ятниця, з 9 до 13:00. Видача наборів стосується лише тих, хто їх не отримував раніше. При собі потрібно мати копію паспорта, оригінал довідки МСЕК або пенсійне посвідчення, що підтверджує наявність інвалідності, і витяг з реєстру територіальної громади. Витяг можна отримати у Центрі надання адміністративних послуг Ічнянської міської ради. Дякую за увагу.